Одна людина загинула, ще одна дістала поранення. Російські окупаційні війська обстріляли Заоскілля на Харківщині. Село у Куп'янському районі накрили вогнем близько 10-ї ранку, сповістив очільник регіону Олег Синєгубов. За його словами, ворожі снаряди забрали життя 61-річної жінки. І ще одну з осколковими пораненнями госпіталізували. Лікарі вже надали їй необхідну допомогу. Внаслідок атаки загарбників пошкоджений житловий будинок, вогнем охоплена господарча споруда. На місці працюють усі рятувальні служби. Другий російський Ка-52 усього за один ранок. Воїни 47-ї ОМБР приземлили черговий ворожий вертоліт на Запоріжжі. Алігатор окупантів помітила вогнева група зенітного ракетно-артилерійського дивізіону близько 7:40 ранку. Вертоліт збили одним пуском з ПЗРК, розповіли у прес-службі бригади. На її рахунку це вже восьмий назавжди приземлений Ка-52, вартість якого сягає 16 мільйонів доларів. Всього, за даними Генштабу ЗСУ, сили оборони ліквідували більше 300 гелікоптерів російських загарбників. Окупанти будують нову лінію оборони у напрямку Нікольського Мангуша на Донеччині. Зокрема, російські загарбники активно окопуються в районі Федорівського та Нікольського лісів, розповів радник мера Маріуполя Петро Андрющенко. Він також додав, що дорогою до Кінських роздорів під Запоріжжям спостерігається активність авіації ворога. Крім того, значна кількість вантажівок живою силою та мотлохом окупантів повертається у Маріупольський район. За словами Андрющенка, росіяни розповідають місцевим жителям, що отримали наказ «отступіть за пірамідки». ЗСУ просуваються південніше від звільненого Урожайного на Донеччині. Сили оборони також продовжують наступальні операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках фронту, заявив речник Генштабу Андрій Ковальов. За його словами, військові уражають артилерію, виявлені ворожі цілі та ведуть контрбатарейну боротьбу. Противник тим часом безуспішно намагався прорватися в районах Авдіївки та Мар'їнки. Російські загарбники зазнають значних втрат в особовому складі, озброєнні та техніці, переміщують підрозділи і активно застосовують резерви. Евакуювали 200 людей. В Єкатеринбурзі на Росії горіла споруджувана льодова арена. Палали лакофарбові матеріали та утеплювач, сповіщають місцеві телеграм-канали. Площа загоряння склала 10 квадратних метрів. Станом на 12:00 пожежу начебто загасили. Про постраждалих надзвичайники не повідомляють. Масштаби руйнувань арени також поки невідомі. До слова, будувати арену почали ще 4 роки тому. Згодом об'єкт заморозили до грудня 24-го року. Вартість спорудження оцінюють у 23 мільярди рублів.
Спалахнула трансформаторна олива. У російському Волгограді горить металургійний завод «Красний Октябрь». Нібито без постраждалих, сповіщають місцеві ЗМІ. Площа пожежі складає 50 квадратних метрів. За даними МНС РФ, на місці працює одразу декілька рятувальних розрахунків. Причини загоряння поки з'ясовують, жодних припущень не висувають. Як розповідають очевидці, завод спалахнув близько 9 ранку. Над підприємством здіймається густий чорний дим.
Пламя невероятное. А вот еще одна вторая пожарная машина.
Провокувала сутички і релігійну ворожнечу. СБУ повідомила про підозру блогерці, що влаштовувала конфлікти під час масових акцій у Києво-Печерській лаврі, сповіщає прес-служба. До того ж відомо, що жінка заперечує збройну агресію Росії та провокує релігійну ненависть. Використовуючи соцмережі, блогерка підбурювала вірян УПЦ МП чинити спротив законним діям правоохоронців. А ще робила власні псевдопрогнози про нібито невідворотність захоплення всієї території України та дискредитувала її захисників. Зловмисниці загрожує тюремне ув'язнення з конфіскацією майна. Служба безпеки ім'я підозрюваної традиційно не розкриває. Утім, за даними Апостроф TV, йдеться про так звану активістку віри Вікторію Кохановську. Готують ППО та енергетику до зими. Президент Володимир Зеленський провів чергову селекторну нараду, у ході якої обговорили постачання боєприпасів та техніки, тактичні і стратегічні плани ворога, а також задачі на холодну пору року. За словами українського лідера, МЗС та Міноборони отримали доручення попрацювати з партнерами, аби у наступних оборонних пакетах для ЗСУ було саме те, що необхідно. Серед тем розмови також ліквідація наслідків російських обстрілів цивільних об'єктів, евакуація з Куп'янського району, допомога постраждалим, будівництво нового житла на Херсонщині і Київщині, а також функціонування зернового коридору.